Військовий історик, професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного Андрій Харук. Пане Андрію, якщо ви з нами, слава Україні!
Героям слава!
Пан Андрій зараз за кілька хвилин появиться на нашому екрані. Пан Андрій мене чує, і я рада пана Андрія також бачити. Пане Андрію, ми тут з підполковником згадували події, які відбувалися 11 років тому, 13 квітня, коли почалися перші бої, перший напад, якщо так можна сказати, під командуванням полковника ФСБ Гіркіна, які атакували наші позиції під Слов'янськом. 11 років тому розпочалася оця російсько-українська війна. Тож, пане Андрію, до вас питання. 11 років тому і зараз, як змінилася ця війна? І чи можна було щось ще тоді виправити? Я бачу вашу посмішку, бо розумію, що війна стала більш технічною, якщо так вірно сказати. Але мені здається, що більш і жорстокішою.
Ну, бачите, з нинішньої точки зору, то тоді це взагалі була, ну, не війна, так? Це була російсько-українська війна, але це аж ніяк не були широкомасштабні бойові дії. Чи можна було щось зробити? Питання, яке позбавлене сенсу, оскільки я є прихильник тієї точки зору, що немає рішень правильних і неправильних, є просто рішення і їхні наслідки. Власне, в тій ситуації спрацювали, можливо, не ідеально наші правоохоронні органи, говорячи про, ну, ту ж саму проросійськість багатьох структур Міністерства внутрішніх справ на Донеччині і Луганщині, говорячи і про ту хибну практику комплектування Збройних сил за територіальним принципом, до якої перейшли фактично з переходом ще за Януковича Збройних сил до комплектування за контрактом, яка призвела до того, що в Криму, наприклад, ті ж самі підрозділи Збройних сил комплектувалися місцевими, з більшість з яких не мала чітких проукраїнських поглядів. Так, багато було в той час проблем, я б сказав би, якщо говорити про початок АТО, проблем не технічних, а проблем психологічних, оскільки наші воїни, ну, не могли переламати в собі отой навіть, ну, чинник, що потрібно стріляти в людей, так? От Сухаревський зміг, да, віддати цю команду, яку от згадуємо, да? От. Але це було достатньо, достатньо складно зробити. Я коли на лекції про цей період розказую, завжди ілюструю фотографією з розташування одного з підрозділів 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, яка була висунута в район антитерористичної операції, де наші десантники на броні бойових машин десанту сидять, не розуміючи, що їм робити, а довкола них вільно сновигають місцеві мешканці з відповідними, ну, явно не проукраїнськими настроями. От, тобто, ну, не було достатньо рішучості проявлено от в певних обставинах, яка б дозволила врегулювати, да, швиденько цю ситуацію. Але про це ми все говоримо з точки зору, ну, після знання, з точки зору того, що ми зараз знаємо.
Ну, тут ще я просто додам про Вадима Сухаревського. На той момент він був командир 3-ї роти 80-ї аеромобільної бригади, старший лейтенант він був, і він віддав перший бойовий наказ Збройним силам України у цій війні. На жаль, мене, я так розумію, що Нацрада за пряму цитату може насварити, тому хто хоче більше дізнатися про цей момент, є багато історичних даних, почитайте, як відбувалося.
Ну так, бо це цитата російською мовою. Ми не будемо українську мову використовувати.
Це цитата російською мовою і нецензурною лайкою, але мені здається, що тоді висловитися культурніше не можна було.
Так.
Бий по шапці чи як, не знаю. Але от я ще одне уточнення стосовно цього. Гіркін. Дивіться, яка доля. Та ти розпочав, а тепер сидиш в тюрмі своєї ж Росії, за яку це все ти розпочав. Тільки один в мене є нюанс. От вас як історика запитаюся. Це ж насправді типова тактика початку війни, коли Росія тако заходить під прикриттям, гібридними шляхами і починає проти когось воювати. Чи я помиляюся? От скажіть, будь ласка.
Ні, ну це типова, стандартна, це використання так званих проксі формувань. І це ми бачили в Криму, де там зелені чоловічки заходили без розпізнавальних знаків, де намагалися імітувати якесь там ополчення Криму і так далі. І ми це бачили і на Донбасі, і зрештою, що характерно, що перейшовши вже до широкомасштабного вторгнення в 2022 році, росіяни до цієї тактики, ну, не вдавалися, бо вони зрозуміли, що українці їх тут не чекають, так, і жодні там якісь активні проросійські сили на території України, ну, шансів на успіх немає.
Пане Андрію, якщо вже так почали нашу розмову з історичного екскурсу цієї війни 3 роки тому, і ми, насправді, мені здається, що це один із визначальних факторів, потопили крейсер «Москва». Москва пішла на дно.
Я прошу вас дати, якщо можна, оцінку, як це змінило ситуацію в Чорному морі і насправді, наскільки це тоді вразило світ і, зокрема, самих росіян, якщо ви готові це сказати.
Ну, дивіться, значить, так, щоб коротко. Крейсер «Москва» – це єдиний корабель Чорноморського флоту Росії, який здатен був забезпечувати так звану зональну протиповітряну оборону. Тому що усі інші кораблі здатні забезпечувати об'єктову протиповітряну оборону, тобто, простіше кажучи, захищати самі себе тільки. Крейсер «Москва» не тільки завдяки його зенітному ракетному комплексу РІФ, це С-300 тільки морський варіант, да? Але і завдяки радіоелектронному обладнанню, радарам міг куполом накривати, ну, ціле з'єднання кораблів, захищати. Відповідно, знищення цього крейсера підірвало будь-які плани і можливості росіян щодо активних дій в західній частині Чорного моря. Я вже не говорю про гіпотетичний десант на Одесу, який став нереальним навіть вже після знищення і пошкодження низки десантних кораблів російського флоту там в Бердянську і в інших цих місцях. От. Але взагалі будь-які дії, ну, зерновому коридору, роботі зернового коридору росіяни перешкодити не змогли нічим. От, відповідно, їхній флот виявився приреченим на пасивність. Єдине, як вони, ну, достатньо активно використовували і використовують зараз кораблі свого флоту лише як платформи для калібрів. Ну, тут можна навести приблизно аналогію. Якраз от зараз відзначається чергова річниця Фолклендської війни, да, коли Велика Британія там, верніше, Аргентина намагалась Великої Британії там острови, да, ці спірні відвоювати. Так от там теж там був потоплений британцями крейсер генерал Бельграно, аргентинський, правда, старезний він був уже. От, і після цього аргентинський флот повернувся в бази. Він діяв абсолютно пасивно. От, надалі. От, приблизно це ж саме відбулося і, власне, з Чорноморським флотом Росії. Інша справа, що цей Чорноморський флот все-таки технологічно був вище за аргентинський флот часів 1982 року, але, ну, це особливо росіянам не допомогло. Ну і, зрештою, відомий факт, який вже неодноразово підкреслювали, це другий після Другої світової війни випадок знищення крейсера в морському, ну, в морі внаслідок бойових дій після, власне, цього ж самого аргентинського генерала Бельграно. Перший випадок, коли такий крейсер був потоплений протикорабельними ракетами, бо в тому випадку аргентинському його торпедував британський підводний човен.
Я хотіла вас запитати, на вашу думку, ця атака, яка відбулася на Суми у вербну неділю, як її опишуть військові історики з часом, як ви вважаєте?
Ну, тут питання <laughs> не до військових істориків, тут питання до юристів, бо це зрозуміло, що це є злочин. Це бити ракетами по місту, по цивільному населенню. Ну, а щодо істориків, то я для себе зробив висновок. Росіяни продовжують терор проти українців, намагаючись переламати суспільні настрої. Вони це робили, якщо ми згадаємо восени взимку 2022 року, коли намагалися погасити нам світло. Ну, досягти свого результату їм не вдалося. Тепер вони вбивають наших дітей, намагаючись зламати волю українців до опору. Ну і, безумовно, відповіддю на цей терор може бути тільки сильніші удари у відповідь по росіянах і відплата, яка має знайти кожного, хто у цьому ланцюжку давав команду, натискав кнопку, заряджав ракети і виконував усі інші функції. Зрештою, ракетні бригади, їхні стартові батареї – це не надто великі структури. Там можна вирахувати практично кожного, скажімо так, учасника.
Буданов вже назвав підрозділи Росії, які відповідальні за цей ракетний терор по Сумах у вербну неділю.
Ну так.
Це розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад країни-агресорки. А пане Андрію, а що про них відомо? Чим вони, якщо можна так сказати, прославилися? Нам щось відомо про ці розрахунки?
Хто конкретно? Оці бригади
Ну, ці так звані бригади прославилися, я в лапку військові.
не можу сказати, оскільки у нас зараз, ну, достатньо складно з ідентифікацією тих підрозділів, які безпосередньо здійснюють пуски ракет. Принаймні у публічному просторі це дуже рідко така інформація проскакує. Конкретно, яка бригада здійснювала пуски. Річ в тім, що в Росії десь, ну, дай Боже, так по пам'яті сказати, 1,5 до 2 десятків ракетних бригад, озброєних іскандерами і тепер з цими корейськими відповідниками. Це не є надто рідкісні з'єднання. Інша справа, що росіяни, ну, порівняно з використанням шахедів чи використанням крилатих ракет, вони іскандери все-таки використовують трошки, ну, не так інтенсивно, рідше. Вочевидь, в них є проблеми з виробництвом цих ракет, враховуючи і те, що і північнокорейські ракети аналогічного класу, вони вже достатньо давно та, мабуть, більше року використовують. Тобто, власне, конкретно про ці бригади сказати нічого не можу, але, ну...
Але ви звернули увагу, що вони от іскандерами вдарили по Кривому Рогу, тоді, як зразу було за кілька днів, якщо я не помиляюся, атака по Києву, а тепер по Сумах. Тобто вони використовують іскандери, щоб вбивати цивільних.
Оце те, що я говорю, це нова хвиля терору проти цивільного населення, який націлений на зміну морально-психологічного клімату, на зміну морально-психологічного стану, на нав'язування українцям думки про марність опору і намагання таким чином підштовхнути цю громадську думку в напрямку до миру за будь-яку ціну, що, зрозуміло, нас аж ніяк не влаштовує.
Тут є ще один момент, що були дві російські балістичні ракети. Перша влучила в будівлю університету, а друга розірвалася фактично над вулицею. Наскільки я розумію, якщо я не права, пане Андрію, будь ласка, поправте, що саме через оцю другу ракету ми маємо такі жахливі наслідки трагедії в Сумах, так, зокрема.
Ну, власне, з того, що, знову-таки, з тих даних, які озвучували, що перша ракета начебто там була з фугасною бойовою частиною, друга з касетною, і, власне, да, бачили оці ж саме фотографії стін посічених уражаючими елементами цієї ракети. Тобто, так, це, ну, зброя, від якої на вулиці захиститися, ну, вкрай складно, неможливо, якщо не оголошена заздалегідь тривога. Ну, а проблема в тому, що підлітний час таких ракет, він достатньо невеликий, обчислюється хвилинами, і таку тривогу оголосити просто, ну, не встигнуть. Тобто ми знов тут повертаємося до необхідності боротьби, власне, із цими засобами знищення запасів ракет, знищення стартових пускових установок і створення тієї ж самої санітарної зони вздовж кордону з Україною, де поява будь-якого російського ударного озброєння, ну, викликала б негайну реакцію наших сил безпілотних систем чи головного управління розвідки, чи сил спеціальних операцій, які б, власне, з цим боролися. Ну, і ще в 1990-91 роках під час, власне, кампанії в Перській затоці проти Іраку британці і американці, вони силами своїх, пробачте за тавтологію, сил спеціальних операцій розгорнули цілу кампанію полювання за іракськими скадами, вишукуючи, знищуючи, власне, оці пускові установки. Ну, щось приблизно в такому напрямку треба було б і нам робити.
А на вашу думку, от ракети «Таурус» в цьому напрямку нам можуть допомогти? Бо я, наскільки вірно вас зрозуміла, нам треба знищувати оці російські ракети ще на території Росії, а ще бажано від того моменту, як вони зароджуються в голові якогось російського конструктора, маляра, токаря, чи хто там їх складає.
Ну, знову ми впираємось, ми знов чекаємо якесь вундерваффе. Вундерваффе. Таурус – це не є якісний перелом в бойових діях. Це можливість кількісно посилити, власне, оті запаси Storm Shadow, Scalp, які, власне, використовуються. І все-таки такого роду ракети, ну, вони більш придатні для ураження стаціонарних чи малорухомих об'єктів. Тобто ними можна, умовно кажучи, поцілити по складові ракет, по складу ракет цих іскандерів. Стартову позицію, ну, це складновато уразити такою ракетою, да, і не призначена вона для цього, хоча, ну, там можуть бути певні нюанси. От, але, ну, дадуть Тауруси, буде добре.
Ну, сподіваємося, що дадуть, так, що новий канцлер Німеччини, окрім говорити, ще й буде робити, що немало важливо в сучасному світі. Я ще з вами, якщо можна, вернемося до Сум, тому що ми спілкувалися з заступником голови Сумської райради, і, зокрема, він згадав про цю трагедію, яка сталася напередодні. Ще одно, що під час виконання бойового завдання на літаку F-16 загинув 26-річний пілот Павло Іванов. Про це повідомили повітряні сили. І от заступник голови Сумської райради нам розповів, що насправді цей пілот відтягнув літак від Сум. То, що літак летів на Суми, він був підбитий, пілот міг врятуватися, але врятував життя цивільних. Про обставини загибелі встановлює міжвідомча комісія, також повідомили в повітряних силах. Але от скажіть, що ви можете як експерт сказати про сам факт ураження F-16?
Нічого поки не скаже своє слово комісія. Бо ми не знаємо, да, за яких обставин, хто чим уразив. От, звучало там, росіяни нав'язують, що це був зенітно-ракетний комплекс С-400, так? Ну, але тут питання, якщо F-16 йшов на малій висоті, а, як правило, на такій висоті вони працюють, то С-400 навряд чи міг би його дістати на такій відстані. Що там, ну, все-таки дальність ураження цього комплексу достатньо велика, але по цілях, які йдуть на великій висоті. Я нічого не можу зараз прокоментувати про цей випадок, бо ми не знаємо нічого, крім факту загибелі, на жаль, нашого пілота і знищення літака F-16.
А як ви вважаєте, росіяни вже пристосувалися до появи F-16 на полі бою?
Що значить пристосувалися?
Ну, тобто, що вони вже знайшли якось варіанти, як ухилятися від ударів F-16, як їх знешкоджувати.
Ну дивіться, F-16 це не є щось нове. От. Росіяни з ними стикалися ще в 1982 році над долиною Бека в Лівані, коли там сирійські літаки воювали. Тобто тут особливо пристосовуватись, ну, і не треба. Це не є якесь принципово нове слово у військовій техніці. От. Знову таки, це не є чудо зброя. Да, F-16 – це добра машина, багатофункціональна, на відміну від наших Міг-29, Су-27, але при цьому всьому вона поступається російським мисливцям за дальністю дії радару, за дальністю дії свого озброєння, тобто ракет. От. Чи росіяни мають ракети з більшою дальністю пуску. Відповідно, і нашим пілотам треба пристосовуватись, тактику свою в умовах цієї російської переваги випрацьовувати. І коли я бачу кадри, як ті ж самі, ну, F-16 скидають бомби на російські там укріплені пункти і так далі, то я щиро захоплююсь нашими пілотами, які діють на цих, ну, далеко не нових машинах. Там фізично найновіший F-16, який нам переданий, це десь, можливо, початок 90-х років виробництва, 90-й, 91-й приблизно. Бо ми не знаємо конкретно, які машини були передані, вони модернізовані, все. От, знову таки, є там, ну, різні точки зору із того, там, скільки ракет було пущено, які засоби протидії пілот використовували. Я це все обговорювати не буду, поки не буде якоїсь офіційної точки зору. Чи додали F-16 росіянам проблем? Так, додали. Принаймні, хоча б через те, що поява цих літаків компенсувала втрати, понесені нашою мисливською авіацією за попередні роки війни, так само, як і поява її поки що, хоч і невеликої кількості міражів, переданих Франції.
Ми насправді висловлюємо щирі співчуття родині загиблого пілота. Ми дякуємо за його чин і за його службу. Насправді втрата кожного захисника – це велика втрата для всієї країни. І дуже би хотілося, щоб йому вдалося врятуватися. Але дякуємо за його чин і за його службу. Все-таки, знаєте, метал металом, а людина – це найцінніше, що в нас є. Якщо можна ще, знаєте, отут, готуючись до нашої з вами розмови, я от думала, А як би це окреслити? От, знаєте, Україна в новинах світу. У планах Путіна увірватися в Дніпропетровську область, він хоче ще один козир на переговорах, пише CNN. Оточення або напівоточення Сум планується Збройними силами Росії в результаті масштабного наступу, пише BBC Україна. Очікується, що основний тиск буде спрямований на Покровську та на території під Запоріжжям. Росія посилить свій наступ у квітні-травні, заявив заступник глави Офісу президента Паліса. До того часу Росія планує відновити підрозділи, які раніше воювали на Курщині, та залучити резерви. Тож, от скажіть, на вашу думку, чи є в Росії якісь можливості для якогось великого наступу? Як ви бачите отакі Суми, Дніпропетровськ, Запоріжжя? От можна вашу експертну оцінку, що в цьому розібратися?
Ну, от дивіться, давайте згадаємо Авдіївку.
Так.
Авдіївку. Скільки місяців росіяни брали Авдіївку?
А ми згадуємо, з якого року?
От! Ключове питання. Тому що півроку, 8-9 місяців, рік росіяни штурмують одне невеличке місто. У випадку Авдіївки вони зосередили біля 100 тисяч бійців для атаки цього міста. Торецьк вони 2 місяці тому вже оголосили, що освободили.
Угу.
І сьогодні їхні ресурси читаю, вони знову визнають, що в Торецьку далі йдуть бої. От. Суми – це місто, ну, набагато більше, да? От, за
Ну, за Торецьк, за Авдіївку точно більше.
Авдіївку чи за Торецьк, так? Вже не кажучи там про Запоріжжя, там, чи Дніпро, чи якісь інші міста. От. Навіть враховуючи той чинник, не скажу так несподіванки, але перепрошую за вульгаризм, нахрапу, який росіяни мали в лютому 2024 року, вони спромоглися захопити лише один обласний центр – Херсон. Жоден інший обласний центр, ані Суми, ані Чернігів тоді захопити вони не змогли. Вже я не кажу про Харків. Зараз у них, ну, мріяти увірватися в Дніпропетровську область росіяни, звичайно, можуть, але їм може вийти тільки вповзти, да, в цю область, поступово протискаючи, відповідно, нашу оборону. Бо, ну, ресурсів принаймні не проглядається от зараз тієї відкритої інформації, яка є доступною, наявність у росіян якихось ресурсів чи можливість створення ударного угрупування. Да, вони зараз досить неприємно для нас діють на в районі Куп'янська, створюється загроза для Лимана, на Покровському напрямку. Ну, але знов-таки вже за їхніми розрахунками там вже з півроку тому мали вони перейти до вуличних боїв в Покровську. От. А ну, досі цього не сталося. Тобто, да, безумовно, росіяни спробують активізуватися. От. Вони ставлять якісь завдання на літню кампанію. Але тут знову-таки можна провести певну паралель із нацистами, які у 1941 році організували операцію «Барбаросса» з цим широким наступом по всьому кордону, да, німецько-радянському. А у 1943 році змогли організувати лише відносно невелику операцію, відносно, повторюю, невелику, бо це дійсно була велика операція, але на відносно вузькому ділянці фронту операцію «Цитадель» на Курській дузі з достатньо такими локальними задачами. От приблизно це ж саме, ну і от у випадку із нинішніми вірними учнями Адольфа Алоїзовича. Це
Я сподіваюся, що його учні отримають таке ж саме завершення долі, як і їхній вчитель.
росіяни.
Знаєте, і для поплічників теж буде щось на кшталт Нюрнберзького трибуналу, якщо, звісно, вони собі не повипускають кулю в голову.
Власне.
Але це вже історія покаже, але кожен злочинець має нести відповідальність. Пане Андрію, мені, як завжди, з вами дуже приємно спілкуватися, але, на превеликий жаль, мушу вас відпускати. Я кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Дякую вам за якісний аналіз і за розмову.
Дякую.
Бажаю спокійного вечора нам і дуже неспокійного вечора росіянам. Нам там горить. З нами був Андрій Харук, військовий історик, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На все добре, пане Андрію.
На все добре.